У нас сьогодні така святкова зустріч наприкінці маленька, але з великим значенням, дуже великим значенням для нас.
Маленька. Все, говоріть.
Наприкінці 24-го року ми можемо знову ж таки підвести підсумки співпраці з нашою командою громадської ради. Для нас це як один командний колектив, тому що МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ, що громадська рада при обласній військовій адміністрації працюють спільно і працюють перш за все на перемогу. І радість того, що сьогодні нас вітають і вітають тим, чим найбільше радіє музей. Знову ж таки, передаю слово голові громадської ради, він скаже, чому він нас сьогодні зібрав в музеї і що відбувається в стінах наприкінці 24-го року. Анатолій Войний, голова громадської ради обласної військової адміністрації.
Ура! Дякую. Дякуємо, що є такий музей мистецтв, дякую, що є такий чудовий колектив, дякую, що є Ткаченка Тетяна Олександрівна. Ми передавали, передаємо і будемо передавати музею все, що знайдемо. Це по-перше. По-друге, це дійсно музей мистецтв, це наше серце. Сьогодні ми передаємо роботи Добролежі Миколи, якому 22 грудня буде виповнюватися 99 років. Наступний рік ювілейний. Так що вітаємо, дякуємо.
Дякуємо дуже. Зараз по акту і фондовики ми все візьмемо, але я хочу додати, що окрім робіт Добролежі, ми ще отримуємо цілу низку, окремо відзнімемо, нам передає Сергій Короб, нам передають усі члени громадської ради, і радість того, що з нами Геннадій Шевченко вже декілька років поспіль і не забуває про те, що він є теж уже членом команди музею мистецтв, тому що постійно поповнює наші фондові зібрання і завжди нас вітає. Друзі, подруги, колеги, колежанки, кажіть добрі слова один одному зі святом.
І ще хочу додати, що сьогодні Шевченка Геннадія Володимировича, волонтера Чорного Ворона, нагородили відзнакою Кіровоградської обласної ради за заслуги другого ступеня. Так що ще раз дякую.
Дякуємо щиро за таку нагороду, дякуємо, що ви з нами і дуже активні показуєте цю роботу, цю співпрацю і в соціальних мережах, це надихає інших. Тобто це треба робити, це не треба приховувати, і ми радіємо, що ви настільки відкриті, настільки багато робите. Пані Олена точно хоче щось сказати.
Да, а музей мистецтв для мене це тут заходиш як рідні, тут всіх знаєш, всім можна сказати добрі слова. І Анатолію Дмитровичу, і Ірині Васильівні, і пані Ноженка. Можна пожартувати, але водночас відчувається дух, такий дух мистецький, дух колективний, дух, добрий дух і світлий. Дякую.
Я також хочу подякувати нашій команді громадської ради, команді музею мистецтв. І хочу підкреслити, що ми дійсно працюємо в сфері єдиних цінностей. Тому що сьогодні, як ніколи, коли ми всі разом працюємо на перемогу, саме Розвиток і розуміння, відповідальне розуміння ідентичності, української ідентичності, національної пам'яті якраз і є сьогоднішній візит частиною цієї важливої місії. Тому що дійсно від кожного з нас сьогодні залежить, хто ми, як ми зберігаємо наше мистецтво, як ми зберігаємо нашу культуру. І тому така спільна робота, спільна взаємодія допомагає дійсно зберегти Україну, дійсно зберегти ідентичність України, дійсно зберегти національну і культурну спадщину. Дякую вам.
Дякую щиро, пані Олена.
Короб хоче.
Дякуємо представникам художнього музею, також членам громадської ради за співпрацю, за те, що ви є, за те, що будете. Вітаю вас.
Дякую щиро вам.
Вам.
Ну і, звісно, будуть говорити усі, хто сьогодні зміг прийти від громадської ради такою почесною делегацією для нас. Пані Олеся.
Дякую.
Прошу.
Музей мистецтв – это те место, где мы кожен раз сталкиваемся с добрыми, позитивными настроями. Я постараюсь на украинском. <laughs> Мало слова найти, да.
О.
Это место, где мы постоянно <laughs> мы найдем себе какие-то позитивные вещи, которые нам дают более твердо ходить на победу, на будущее.
Пані Колю.
И самое главное, что здесь храняется все то, что могут наши люди, которые дружат с искусством, где место, где они могут оставлять, хранить и показать свои мастерства. И каждый раз мы сталкиваемся, увидим, можно сказать, каждый день здесь что-то делаете. Жалко, что не успеваем все участвовать, но когда мы сталкиваемся, когда люди показывают свое творчество, это огромный, огромный еще им толчок, чтобы они работали дальше, творили дальше и показали, и не потерялись. Это тяжелый момент. Я спасибо за это и за тот праздник, что каждый раз организуете и даете такую возможность. Спасибо огромное.
Навзаєм щиро дякую від усієї команди Музею мистецтв. З нами можемо абсолютно впевнено сказати, що добігла є Аня Коліба, яка теж буде вітати нашу команду, нашу співпрацю, а ми навзаєм вітаємо усіх членів громадської ради. Прошу, пані Аня.
Да. Доброго дня. Куди дивитися, не знаю. Да. Хочу сказати кілька теплих слів, що в такий період, звичайно, часто хочеться десь закритися, да, бути самому, можливо, там менше спілкуватися. Не завжди ми пам'ятаємо про якісь там і навіть види мистецтва, але, як показує наш досвід І досвід українців, і досвід нашого ментального відновлення, наскільки мистецтво все-таки підтримує нашу, скажімо так, оцю внутрішню складову, наше прагнення до прекрасного, да, наше різноманіття, яке нам притаманне як людям. І ви робите цю велику роботу, тому що в такий час, коли настільки складні виклики, робити те, що робиш кожен день систематично, постійно, якісно для людей, це є, як по мені, дуже великий і важливий внесок. Да? І вся ваша команда, вона завжди, якщо навіть ми не буваємо тут фізично, то завдяки висвітленню в мене таке враження, що я завжди знаю, що відбувається в художньому музеї. Тому вам велика подяка, натхнення, сил, витримки, зберегти всі ті цінні моменти, які потрібно зберегти в контексті там і фондів, і збереження нашої, скажімо так, історичної спадщини мистецької, і натхнення відкривати щось нове, і оці ваші прекрасні колаборації із танцями, і з різними аспектами. Да? Тому мені здається, що це такий показник і сили, і внутрішньої енергії, і того, що надихає інших людей, тому що це дуже важливо, так? Надихати інших, щоб вони мали сили продовжувати жити і боротися. Тому вам натхнення, громадська рада завжди поруч, і в новий рік ми ступаємо з важким, можливо, серцем, але з впевненістю того, що поряд ті люди, на яких можна покластися. Тому такою командою, я думаю, варто і триматися і надалі.
Дякую дуже. Ви знаєте, якраз сказали за висвітлення, у нас практично кожна робоча одиниця – це людина, яка тягне роботу кожного. Ми не можемо один одного підставити, да, чи якось щось не виконати.
Підвести.
Якщо когось немає, то інший бере на себе інші зобов'язання для того, щоб все відбулося. Який би день не відбувався, які би заходи не проходили, ми їх не відмінимо, ми будемо проводити, скільки б нас не було на робочому місці. Щодо висвітлення, то найбільшу частину бере на себе не просто член громадської ради, а й частина нашої команди Ірина Лягул, яка теж вітає усіх нас.
Да. Так, я розумію.
Ну-ну.
Важливо, да, що представники влади не завжди підтримують збереження культурної спадщини, але є громадськість, яка завжди стоїть на варті збереження, мабуть, всього, чого стосується. Да? Ми разом громадською радою пережили ковідні часи. Ми разом зараз стоїмо і боремось за нашу спільну перемогу. Ви допомагаєте нашому музею, ви допомагаєте зберегти те, що знаходяться, да, оці ті Предмети, які були подаровані сьогодні, я не знаю, де вони знайшлися, але видно, що такі місця, де немає, не кожному доступні вони. Це і по аромату, і по тому збереженню, що воно має, але вони все рівно зберігаються. І ви передаєте це вже для наших наступних поколінь. І я вам ще раз дякую від команди Музею мистецтв, я дякую від громадської ради, як членкиня, боже.
Нам, нам, вам. Коли мене питають, звідки ці роботи, я в основному завжди, ну не буду казати, як я кажу, але це звідти.
Від всього.
Так що дякую всім, хто дотичний. Була така репліка у нас в групі «Громадська рада», що читали, чого це хіба це обов'язки громадської ради, оце там передавати зустрічі і так далі. Я хочу сказати, ми, да, носити картини, я хочу сказати, це не обов'язок, але ми підтримуємо один одного.
Носити картини.
Війна йде за нашу національну ідентичність, за культуру, за мову, за Україну, за українців і українців. Наші захисники захищають нас, а ми повинні жити так, як повинні жити українці, і живе Україна. Я дякую всім членам громадської ради, я дякую всій громадськості, музею мистецтв. Дякую, і в тому числі так воно вийшло, це, як я кажу, громадська рада зараз, хто такий Гена Шевченко, я кажу, ну 37 плюс 1, він можливо,
Його важко навіть ідентифікувати десь окремо від громадської ради.
да, він десь поруч завжди. І, ну, просто вітання, вітання, дякую, що є музей мистецтв.
Радник голови.
Але я думаю, ще я сьогодні прийду, я вам ще надоїм, і ще, можливо,
Сьогодні буде ще відкриття виставки, і я хочу те, що вже неодноразово сказали, додати, що багато заходів, що ми проводимо, і було сказано, і Аня на це звернула увагу, і до того, як ми почали такий наш зустрічний момент, і навіть його маємо можливість оприлюднити, ми говорили про те, що ми інколи не бачимося, але наші соціальні мережі, наша активність показує про те, що відбувається, що в наших закладах, у наших колег, у наших спільників. Ми намагаємося максимально підтримати. Дуже відчуваємо вашу підтримку і те, що практично сказав кожен, для нас надважливе розуміння збереження культурної спадщини, поповнення, примноження. Так, ще далеко до початку війни, ще до 2014 року, я вже не кажу про повномасштабне вторгнення, взагалі фінансування культури йде на дуже низькому рівні. Щодо поповнення взагалі кошти не виділяються. І саме розуміння свідомих громадян, що треба для прийдешніх поколінь зберегти те, що вже було, але за час війни ще й поповнити, примножити і зберегти, це завдячуючи таким людям, як ви. Ви це робите, ви це робите від щирого серця і знаходите ці хвилинки між своїми заходами важливими, щоб прибігти до нас. Пане Геннадію, кажіть. Ви з нами і декілька слів команді і всій команді, бо у нас спільна команда громадської ради і музею мистецтв.
Дякую музею мистецтв за вашу турботу, за те, що постійно запрошуєте. Наразі відкриття Дуже радий постійно вас бачити і приходити. Дякую.
Дякуємо, дякуємо щиро за спільну працю, нашу співпрацю, співтворчість. Ну і найголовніший наш меседж від усієї команди, від всіх патріотів України, свідомих українців. Ми усі разом до перемоги. Дякуємо щиро. Дякуємо.
Дякуємо.